Сторінка п'ятдесят друга, параграф десятий. Рівномірний прямолінійний рух, швидкість. Наше серце – справжнє диво. Перекачуючи кров по тілу, воно працює беззупинно. Щомиті, навіть уві сні, потужний м'яз серця, скорочуючись, посилає кров у складну мережу кровоносних судин. Кров омиває тіло і повертається в серце, завершуючи подвійне коло кровообігу. Якби ця циркуляція крові припинилася, швидко настала б смерть. Кров проносить із собою кисень і усі речовини, необхідні клітинам для життя, а від них відносить різноманітні відходи життєдіяльності, зокрема і вуглекислий газ. Кров проноситься артеріями зі швидкістю один метр за секунду. На вашу думку, це швидко чи повільно? Рівномірний рух. Рівномірним називають рух, під час якого за будь-які рівні малі проміжки часу тіло проходить однаковий шлях. Такий рух у природі і техніці відбувається дуже рідко. Наприклад, Земля обертається навколо своєї осі, кінець стрілки годинника рухається по циферблату. Окремим випадком рівномірного руху є рівномірний прямолінійний рух. Траєкторією такого руху є пряма. Рівномірним прямолінійним називають такий рух, під час якого за будь-які рівні малі проміжки часу тіло здійснює однакові переміщення. Прикладом такого руху є рух ескалатора, рух автомобіля на невеликому прямолінійному відрізку шляху, рух течії річки на прямолінійній ділянці русла. Швидкість як характеристика рівномірного прямолінійного руху. Рівномірні рухи різних фізичних тіл відрізняються один від одного швидкостями. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що чисельно дорівнює відношенню руху до часу, за який тіло пройшло цей шлях. Швидкість дорівнює шлях поділений на час. Швидкість позначають символом V і розраховується формулою V дорівнює S поділено на T. Швидкість рівномірного руху показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу. На будь-яких ділянках шляху вона однакова. Одиницею вимірювання швидкості в системі Сі є метр за секунду. Це швидкість такого рівномірного прямолінійного руху, за якого тіло за одну секунду проходить шлях один метр. Також використовують і інші несистемні одиниці вимірювання: кілометри на годину, кілометри за секунду, метри за хвилину, сантиметри за секунду та інші. Розглянемо приклад. Два автомобілі рухаються по шосе зі швидкістю сорок два кілометри на годину та двадцять п'ять метрів за секунду відповідно. Який з них рухається швидше? Щоб дати відповідь на це запитання, потрібно Швидкість виразити в однакових одиницях вимірювання, одиницях сім. Для цього перетворимо несистемну одиницю швидкості. Оскільки один кілометр на годину дорівнює один помножене на тисячу метрів на триста шістдесят секунд, то сімдесят два кілометри на годину дорівнює двадцять метрів за секунду. Отже, швидкість другого автомобіля більша. Формули шляху та часу рівномірного прямолінійного руху. З формули швидкості можна знайти шлях, який долає тіло за будь-який час його руху, якщо відомі швидкість і час. S дорівнює V помножено на T та час рівномірного руху, якщо відомі шлях і швидкість. T дорівнює S поділено на V. Алгоритм розв'язання фізичної задачі. Під час розв'язання фізичних задач прийнято дотримуватися певного алгоритму. Ознайомтеся з умовою задачі, запишіть її умову в скороченому вигляді, виразіть необхідні величини в одиницях сім. Оберіть чи виведіть формулу шуканої фізичної величини та обчисліть її значення. Проаналізуйте одержаний результат. Задача. Равлик за одну хвилину може подолати відстань шість сантиметрів. Визначте швидкість руху равлика. Дано Т дорівнює одна хвилина, С дорівнює шість сантиметрів. Потрібно знайти швидкість. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд, шість сантиметрів дорівнює нуль цілих шість сотих метра. За формулою V дорівнює S поділено на T ми дізнаємось, що швидкість нуль цілих одна тисячна метрів за секунду. Запам'ятайте, рівномірним називають рух, під час якого за будь-які рівні малі проміжки часу тіло проходить однаковий шлях. Рівномірним прямолінійним називають такий рух, під час якого за будь-які рівні малі проміжки часу тіло здійснює однакові переміщення. Швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що чисельно дорівнює відношенню шляху до часу, за який тіло пройшло цей шлях. В дорівнює S поділено на T.